Вас оточують секретні повідомлення. Питання просто у тому, щоб чути їх. Як їх чути, я розповідаю на тренінгу «Активація особистої сили. Як почути підказки душі». У коротких відеоінструкціях описала від найпростішого до найскладнішого способу зв'язку зі своїм вищим я. Хто хоче отримати умови доступу і приєднатися до закритої групи тренінгу, пишіть у приват у Facebook чи Instagram. А ще ми можемо отримувати секретні повідомлення через різні метафоричні карти та оракули. Ми з вами практикуємо це через відео на каналі «Мій Світ», отримуємо підказки від наших ангелів-охоронців. А від сьогодні будемо отримувати підказки через оракул священного мандрівника. В моїх руках дуже красива колода, оракул священного мандрівника, автор цієї колоди Деніс Лін. І цей оракул буде спрямовувати моїх глядачів в розумінні подій, знаків та збігів у житті, ведучи до особистого та духовного перетворення. Ви зможете подивитися, які красиві карти цієї колоди, яка красива книжка з інструкцією, бачите? Оракул священного мандрівника допоможе вам зробити крок за містичну завісу у священні виміри. І кожна карта інтерпретує знаки, які оточують вас, і розшифровує секретні послання Всесвіту. Чекаю від вас коментарів, чи є у вас бажання регулярно використовувати цей оракул, щоб отримувати поради та підказки. Отже, дивимося, з чого складається колода, яка вона красива. Я обирала за кількома факторами цей оракул, бо насправді для мене дуже важлива краса зовнішня, картинка, на яку ми дивимося, автор. Кілька слів про автора я пізніше вам розкажу, а також зміст цього оракула. І таким чином моє око впало саме на цю колоду. До речі, кілька слів про автора цієї колоди Деніс Лін. Це жінка, автор взагалі багатьох бестселерів, член племені Черокі, всесвітньо відомий тренер із саморозвитку. Вона знялася в багатьох документальних фільмах та телешоу по всьому світу. І, до речі, заснувала Міжнародний інститут коучингу душі. До речі, мені дуже подобається така ідея, така назва. А то, знаєте, всі звикли коучинг, коучинг, звичайний матеріальний, а от коучинг душі, такого ми ще не бачили і не мали. 18 книжок вона написала. І на 29 мов перекладені ці книжки. Деніс навчалася у гавайського шамана та майстра рейкі. Вона також була прийнята до новозеландського племені Маорі. І крім того, Деніс понад 2 роки жила в дзен-буддійському монастирі. Отже, ця жінка – це всесвітньо відомий вчитель у галузі саморозвитку. То як, ви готові отримувати секретні повідомлення через цю прекрасну колоду оракула священного мандрівника Деніс Лін? Отже, обирайте підказку для вас, одну з 5 карт, згадуйте цифру від 1 до 5.
Перша карта – дива. Очікуйте, що з'явиться щось дивовижне. Значення карти. За поворотом очікується диво. Відпустіть страх і невпевненість, і величні дива чекатимуть, щоб розкритися вам. Слідкуйте за ними та обіймайте їх. Деякі з них приходять у неймовірній формі. Вірте, що все відбувається для вашого найвищого блага. Чекайте чудес у своєму житті. Священний мандрівник хоче, щоб ви знали, те, що очікується, має бути реалізовано. Чим більше ви усвідомлюєте маленькі дива у своєму житті, тим більшими вони ставатимуть. Зауважуйте та беріть їх, коли вони з'являються, якими б маленькими вони не здавалися. Те, що інші вважають звичайним, священний мандрівник вважає дивовижним. Подивіться на своє життя по-новому, відпустіть страх і очікування та дозвольте Творцеві розв'язати ваші проблеми таємничими та магічними способами. Хто обрав другу карту, повірте, що є божественний план. Пустельний прохід називається карта. Значення. Навіть якщо здається, що в житті є зони безплідності, під поверхнею життя трансформується відповідно до вашого найвищого блага. Вірте, що вас правильно скеровують, навіть якщо вам так не здається. Вас оточують духовні провідники, союзники та ангели. Слухайте серцем, дійте відповідно до своїх інстинктів. Вірте, що повідомлення, які ви отримуєте, є вашим найвищим благом. Довіряйте тому, що відчуваєте. Священний мандрівник хоче, щоб ви знали, стежка в пустелі може здатися величезною пусткою, але саме в ізоляції можуть виникнути величезні знання та інтуїція. У давні часи мудреці та провидці йшли в пустелю, щоб глибше з'єднатися з духом. Якщо в минулому ви довіряли своїм інстинктам, а потім здавалося, що це було помилкою, нехай це не заважає вам довіряти своїй інтуїції зараз. Часто ті речі, які ми вважаємо помилками в минулому, згодом були для нас найкращим виходом із ситуації. Коли ви відкриєтесь інтуїції, ви відчуєте послання від своїх духовних провідників, предків та їхню присутність. Є потужний план для вашого життя. Довіртесь. Отже, хто обрав третю карту, відображайте та перенаправляйте свою енергію. Значення карти. Повернення назад не обов'язково є невдачею. Іноді це найрозумніше, що ви можете зробити. Якщо у вашому житті є сфера, де виникла безвихідь, Всесвіт каже вам використати цей час для того, щоб подумати та спрямувати свою енергію іншим шляхом. Мудрість полягає у тому, щоб знати, коли варто відступити, повернутися, а потім відпустити. У житті бувають моменти, коли потрібно долати бар'єри, а бувають часи, щоб змінити напрямок. У вашому житті є сфера стосунків, бізнесу, фінансів, здоров'я чи вашого життєвого шляху, яку потрібно переоцінити. Можливо, потрібен новий маршрут. Священний мандрівник хоче, щоб ви знали, Якщо ви зайшли в глухий кут у житті, замість того, щоб протестувати, що це несправедливо чи необґрунтовано, змініть свій курс. Робіть це швидко і легко, замість того, щоб зосереджуватися на тому, що не працює. Зосередьтесь на тому, що може спрацювати і які кроки необхідні для досягнення потрібного результату. Це ознака мудреця. Мудрий бачить перешкоду і якщо вона непрохідна, відразу відступає і йде іншим шляхом. У цьому полягає успіх мудреця. Якою б не була перешкода у вашому житті, ви дізналися те, що вам потрібно було навчитися. Тепер відступіть і виберіть інший шлях. Хто обрав четверту карту, на вас чекає усамітнення. У тиші панує мир. Значення карти. У тиші ви знайдете глибину самосвідомості, а також внутрішній спокій. Це не час думати над новим проектом або новим циклом. Настав час розслабитися та заспокоїтися. У тиші ви можете шукати та розкривати свою найглибшу внутрішню істину. Знайдіть усамітнення, і все вам відкриється. Незалежно від того, що відбувається навколо вас, спробуйте знайти спокій. Священний мандрівник хоче, щоб ви знали, ваша сила народжується в тиші. Іноді мандрівник так поспішає на наступну вершину, що відривається від свого духовного джерела. Однак, коли мандрівник проводить час на самоті, все стає перспективним. Виділіть час, щоб побути у повній тиші. Зробіть глибокий повільний вдих. Уявіть собі, як ви вдихаєте життєву силу і видихаєте все непотрібне. Пройдіть повз метушню та хаос на дорозі життя, заспокойтеся та почуйте голоси свого вищого «я» та своїх духовних провідників. П'ята карта має назву «У потоці. Все гладко». Значення карти. Відпустити берег і віддатись течії. Ви переходите в період благодатного випадку та потоку. Все розгортається ідеально і саме так, як вам треба. Усе стає на свої місця, бо ви не пручаєтесь течії великої ріки життя. Насолоджуйтесь подорожжю. Зараз не час намагатися контролювати події свого життя. Нехай Творець їх контролює. Ви не повинні робити все самостійно. Сила Всесвіту тече крізь вас. Священний мандрівник хоче, щоб ви знали, не завжди легко відпустити берег. Однак ця карта закликає вас ризикнути та зробити це. Коли ви справді в потоці, вам не потрібно штовхати, тягнути, гребти чи докладати зусиль, щоб щось відбувалося. Ви можете обійти будь-яку перешкоду. Якщо у вашому житті є ситуація, яка не стає на своє місце, відпустіть її. Коли ви пливете за течією, ви не підштовхуєте річку, щоб вона йшла швидше, і не пливете проти течії. Ви просто насолоджуєтеся плаванням. Якщо ви не відчуваєте плавної течії життя, це може означати, що ви намагаєтесь контролювати ситуації, або ви надто самокритичні чи осудливі. Шлях увійти в потік – це вдячність, а також дозволити іншим і духу підтримувати та допомагати вам.
Ось такі неймовірно розумні і мудрі поради від оракула священного мандрівника і колоди метафоричних карт Деніс Лін. Будь ласка, пишіть в коментах, що вам відгукнулося, що вам найбільше сподобалось, яку карту ви обрали. І обов'язково поверніться до цього відео згодом і напишіть, як вона відігралася у вашому житті. А також обов'язково підписуйтесь на мій Instagram, Facebook та Telegram. На Telegram-каналі будуть відео, які також не можуть бути у Ютубі через їхню тематику. Тому підписуйтесь і будете знати більше.
До речі, футболки «Україна переможець» ви можете придбати у нашій крамниці в Instagram. Одягай і надихай!